Соня із заплющеними очима. Спочатку для механічного запам'ятовування і включення уяви пам'яті проходимо лабіринт з відкритими очима. Раз, два, три, чотири, п'ять. Потім пропонуємо дитині пройти лабіринт з заплющеними очима. І раз, два, три, чотири, п'ять. Для ускладнення запропонуйте, наприклад, хропіти. Або повторювати «Я сплю, я сплю, я сплю, я сплю». Все.